Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо паштет у автоклаві. От такий смачнющий, добрющий, бомбезний, соковитий. Придбали ми для паштету свинячу голову. Прибра- Придбали для паштету ми свинячу рульку і печінку. Зараз все розробляємо, розрубуємо, я показую, як це буде, і відварюємо. Дивіться, яка рулька гарнезна, м'ясна, така красива. Дивіться, сала майже немає, клас. Ось рулечка. Голову купили свинячу. Це все ми зараз порубаємо, поріжемо і будемо варити. Так, рульку розрізали уздовж, буде в такому вигляді варитися. Зараз переходимо до голови. Друзі, розібрали нашу кабіну, чи коробочку, чи хто як називає голову. Щоковина тут, язик, вуха, все-все-все, що є в кабіні. Плюс рульку розрізали, теж сюди положили. Зараз будемо мити і варити будемо ось в такій ємності. Ось бетон є алюмінієвий, надрізаний. Будемо варити чотири години. Погнали. Друзі, відварили голову нашу, відварили печінку, рульку, все відібрали від кісточок. Зараз будемо використовувати нашу супер-пупер м'ясорубку. Все перемелюватимемо, додаватимемо спеції, покажемо які. І по баночкам будемо е, розфасовувати і закатувати. Це все далі я зараз покажу. Так, друзі, настроїлися нарешті. Саме довше це у нас що? Це процес настройки, налаштування для зручності, для працювання, для робочого е, свого столу. Приготували все. Батько мені допомагає, чи я йому, чи він мені. Ну, в общем, робимо з батьком нашу тушонку, не тушонку, а цю паштет наш. Ну, як пахне, все так чудово пахне, такі куски м'яска, вон, з рульки, там клас, щоковина. І що, починаємо перемелювати. Надіюсь, що там кісточок нема, батько оббирав гарненько вроді. І печінку вже порізав, вон лежить. І зараз рівномірно розподілить печінку по всій е, нашій сировині, щоб було рівномірно в кожній баночці там по кілька кусочків печінки, ну всього різного, щоб було. І що, починаємо працювати.
І зараз будемо маринувати, ну, спеції додавати.
Ну, ти мене не знімай. Ти...
Ні, я тебе не зніматиму. Уже давно зняв. Що ми додаємо? Які сюди спеції?
Солі і цей перчик.
Сіль. Сіль даю.
Перець чорний мелений трошки.
Ось сіль. Так, на глаз ти сипеш чи на миску?
Та на глаз.
Скільки? Та так трохи, да? По смаку, як кажуть всі. По смаку сипте, сипте по смаку, по-вашому. А в, різ... в кожної людини різний смак. Та на такий тазик можна сипати і не боятись.
Ось воно. Та, Серега.
Ну, хвата.
Вот.
Сіль.
Так.
Ложку дати може для сторожі.
Та не надо.
Так, сипати.
Ложку я не вгадаю.
А, рукою вгадаєш, да? Так, одна пучка. Я рахую.
Я не один раз сипатиму.
Дві пучки. У мене є змішувач, тільки ж він мішає маленьку цю.
Не, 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 не надо. Не мішай.
Руками. Три пучечки солі.
І, і так його ж надо ще плюс, що, що воно ж і цей роз, розпиталося. То ти мішатимеш чи я?
Та, ти мішатимеш. Так, і вимішуємо. Ну, я думаю, що солі ще б, якби, чи...
Так, я ще перемішаю трохи, тоді ще дам.
Його ж можна й пробувати, воно ж уже зварене у нас.
Ось воно тут.
Готує професіонал на моїй кухні. Так що, значить, буде смачно. А скільки в тебе бульйону такого вийшло, як ти його варив? Усе оце?
Оце вам дві банки, і в нас дві.
шість, дванадцять літрів.
Да.
дванадцять літрів бульйону, ну холодцю, воно ж застигне, буде холодець, друзі, отакий холодець буде. дванадцять літрів холодцю. І плюс буде ще й паштет. В общем, безвідходне производство, друзі, безвідходне. Так, друзі, заповнюємо наші баночки. Та що тут вже пробувати, воно вже смачне.
Все, накидаємо. Ну і, друзі, результат нашої роботи. Баночки вже закатані. Так гарненько виглядають. Ну як результат? Ще не результат. Після автоклава вже буде результат. Ну вже вони закатані, вони вже повністю готові до стерилізації в автоклаві. І трішки оставалось паштету, взяли, знайшли таку закрутку, закрутили. Ну, зразу з'їмо, зваримо в автоклаві і зразу з'їмо. В результаті у нас вийшло двадцять три баночки, двадцять дві такі баночки і одна оця маленька. Ну, ще ось дві баночки, такі вони нуль шість чи нуль шістдесят п'ять, дві штучки. Так, ну і все, що, переміщаємося до автоклаву, будемо їх варити. Друзі, завантажили автоклав. двадцять чотири баночки. Завантажили. Зараз закручую, накачую одну атмосферу. Нагріваю, доганяю до трьох з половиною атмосфер. Тримаю п'ятнадцять хвилин і вимикаю до повного вичахання. Момент істини настав. Ранок наступного утра. Вже розкрутив болтики. Зараз пробуватиму кришку знімати. Будемо дивитися на наші баночки, на наш паштетик. Так, вроді піддів кришечку. Знімаємо кришку, ну, з Богом. Так. Та що, вроді все в порядку, закачуємо рукав. І дивимось так, я тут тряпочки взяв витирати, щоб баночки витирати. Дивимося на наш паштетик, дивіться. Клас. Бомба. Супер клас. Так, далі.
Так. Ух ти. Яка краса. Так. Так, бомба. Всі класні баночки. В общем, розгружаємо і дегустуємо. Дивіться, який паштетик у нас вийшов. Гарненький, дивіться, який красивенький. Клас, дивіться. Зверху трішки вже жирок, вже застиг паштетик наш є. Баночки ось нуль шість, здається, є нуль п'ять об'ємом. А є взагалі ось така з-під гірчиці чи з чого, це не знаю. Так, і що ж, друзі, е, треба ж дегустувати, що ми наварили, що ми напекли, як то кажуть. Так, ну беремо любу баночку, беремо на пробу і відкриваємо, друзі. Так. Дивимося, що у нас тут. О, клас. Пахне. Пахне смакотою, друзі. Так. Клас, дивіться. Тут сплошне м'ясо. Дивіться, яка краса. Пробуємо. М-м. М-м, добре. Клас. Отакий паштет у нас получився. Дивіться, скільки баночок. Давайте кілька баночок розіграємо. Пишіть коментар в наступному відео. Е, рандомним оцим образом, ну, рандомайзером оцим оберемо два коментаря чи три. Три, давайте три коментаря, відправимо три баночки вам на пробу. Тому пишіть коментарі. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок обов'язково. До зустрічі!